Radio UA Chicago.
І також є ще одна інформація, що вартість корисних копалин України оцінили у 15 трильйонів доларів, найбільше в атакованих Росією регіонах. Вартість усіх корисних копалин України оцінюється у 14,8 трильйонів доларів і понад 70% запасів припадають на три області, а саме Донецьку, Луганську та Дніпропетровську. У загальній вартості корисних копалин 62% припадає на кам'яне вугілля, 14% на залізну руду і на кожен з інших активів менше 5%. Загальний обсяг корисних копалин оцінюється у 111 мільярдів тонн.
Дуже часто в народі, в світі існують такі конспірології, що війни взагалі зараз вже не йдуть за ідеї, не йдуть за якісь розуміння, поправки історії, а війни йдуть просто елементарно, примітивно за корисні копалини. І, власне, якщо подивитися на цю новину, то 15 трильйонів доларів – це немалі суми. А це є, нагадаю, американський борг складає перед власним населенням близько 30 трильйонів доларів. Це є половина американського боргу перед своїм населенням за майже 300-літнє існування цієї держави. Щоб ви просто розуміли масштаб цієї суми, це, направду, для України це, напевно, вистачить ще на наступні 100 років цих 15 трильйонів доларів, а корисні копалини, видно, Росії дуже припало до душі і може бути як одна з причин, також одна з причин, чому, власне, Донбас, чому, власне, там іде війна, і Росія ніяк не відходить з цієї території.
Ні, причина тут одна – це гнилий народ і все.
Ну, це зрозуміло, але все ж таки, напевно, є якісь і інші мотиви, і один з них ми вам назвали.
Radio UA Chicago.